Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про закриття петель. Існує величезна кількість методів для закриття петель, і це тема взагалі для окремого відео. А сьогодні поговоримо про, про найпростіший, як на мою думку, метод для того, щоб закрити петлі. В цьому методі ми пров'язуємо всі петлі, включаючи першу кромкову. Отже, пров'язуємо петлю лицьовою, і всі наступні петлі ми також будемо пров'язувати лицьовими, незважаючи на те, яка там наступна петля, як у нас є тут виворітні, так? Другу петлю пров'язуємо також лицьовою. Тепер е, лівою шпицею нам треба піддіти е, першу пров'язану петлю і перетягнути її через останню пров'язану. Ще раз пров'язуємо лицьовою петлю і останню пров'язану, чи першу, ну, крайню, протягуємо через останню пров'язану. І так закриваємо далі. Лицьова і протягуємо петлю. Намагайтеся не е, стягувати петлі, а в'язати по щільності так само, як і в'язали основне полотно, для того, щоб цей ряд закриття у нас не стягнув полотно. От я вже підійшов до кінця свого полотна. У мене залишились на спицях кромкова і передостання петля. Кромкову петлю ми також пров'язуємо лицьовою. Першу петлю протягуємо через нашу останню. Тепер нам потрібно відрізати нитку. Тут можна багато нитки не залишати, нам її не потрібно. Ну, в нашому випадку ми ж нічого зшивати і тому подібного не будемо, то нам достатньо. І останню цю петлю також пров'язуємо лицьовою, повністю витягуємо нитку, вона у нас аж вистрілила, і протягуємо. Затягуємо, щоб воно в нас не вилізло. Можна потім зробити ось так. І йдемо прати наш зразок. Після чого будемо робити розрахунки по кількості петель і кількості рядів. Про це поговоримо в наступному відео. А зараз дякую за увагу, всім гарного дня і до зустрічі в наступному відео.